Що ж, шановні, привіт! Джеф Тіндл на зв'язку, Джеф Тіндл на зв'язку, РДРК, Дакота ULA РП, класний сервак. А що хотів би сьогодні вам показати? Хотів би я вам... Дивіться, яка в мене бричка серйозна, із коником навіть, не сам я її тягаю. Так, що я хотів показати? Сьогодні дорогу на мідну шахту. Там, де живуть свідки церкви Діви Марії. Чи храму, хвіг їх знає. Не цей, неважливо. Але хороші люди, хороші люди, я рекомендую з ними познайомитися, поспілкуватися. Майте на увазі, щоб у вас було бажано це до зустрічі з ними, щоб ви мали з собою баночку м'ясної консерви і 20 долярів. І 20 долярів. Все ж таки, мешканцям Нью-Остіну треба допомагати. Так. То що ж, повинна у вас бути такий, називається воно кирочка. Повинна бути кирочка і повинен бути візочок. Так. Повинен бути візочок для шахти. Купується воно, о, там в Валентайні. Це якщо ви з Валентайну вирушаєте, там є біля мудаків одних будівля така, там мудаки постійно сидять. Є магазинчик, от там воно купується. Тому сідаємо і вирушаємо. Вирушаємо для початку в Blackwater.
Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Рибки, рибки, рибки.
Коли ви заїхали в Blackwater, то бажано переодягнутися, тому що далі буде спекотно, спекотно, спекотно. Дивіться, я зараз без пальта, без жилетки, без сорочки і ніби показує 22 градуси температура. Ну дуже-дуже таке спекотно, але далі буде ще гірше. На риночку на Блеквотері, у Блеквотері можете придбати якусь консерву задля того, щоб не зіпсувати хороші відносини з місцевими жителями Тамблвіду, Армаділо і взагалі всього Нью-Остіну. Так. Там попереду буде... Ой, яка серйозна зона.
Червона, якщо я не помиляюся. Якщо у вас дуже багато грошей, то можна запастися памперсами, доки будете переїжджати її, так, перетинати. Я то вже зробив, тому не буду показувати, де її купував. Знайдете саменьке. І, друзі, будьте обережні, за іподромом вже на в'їзді в червону зону іноді трапляються вовки. Тому на коні не рекомендую перетинати зону, тому що ви не втечете, не втете, не втете, не зможете втекти від них. Так, все, ми на безпечній зоні. Треба бути обережним і якомога швидше її перетнути. Виїхавши з червоної зони, свої булочки ви можете трішечки розслабити, але не повністю. Ні-ні-ні, ніякому разі не треба. Тому що попереду ще далекий і тяжкий шлях, вас може зустріти будь-яка негода. І не тільки негода. Мій шлях зараз пролягає через Армаділо. Треба заїхати, взяти воза. У мене, наприклад, велика сімейна карета. Я нею користуюся. У вас може бути якийсь вантажний віз. То вже ви самі вибирайте, що вам треба. Після того, як ви взяли воза свого, відразу рекомендую пройтися до салончику, котрий не працює. Прийняти ванну. Ось тут вмитися. Вмити носа там під руками, все таке, між ногами, не знаю, то вже як захочете. А попити водички. Рекомендую при собі мати флягу. Це цінна річ. Цінна річ у шахті. Попили чудово. І бажано з собою мати якусь їжу. Вона вам може знадобитися. Так що повертаємося до свого воза. Чи карети, чи що там, диліжанс, можливо, в кого. І що, і вирушаємо до Тамблвіду. Гарною, гарною, гарною дорогою. Насолоджуємося місцевими краєвидами.
Коли ви дісталися Тамблвіду, а в мене на все про все вийшло 20 хвилин часу. Так, 20 хвилин часу. Коли ви сюди дісталися, під'їжджаєте до конюшні. Тут є така хороша штука, ванночка з водичкою. Тут треба вмити носа, якщо сильно. Так, не ця ванночка, оця ванночка. Ось тут можна вмиватися. Це дуже корисна річ, працюючи в шахті. Дуже-дуже-дуже-дуже ви будете брудні. І також працює дана колоночка, де можна водички напитися або ж набрати фляжку з собою. Перед всім цим бажано було зустрітися з місцевими жителями Тамблвіду і запитати щодо ліцензії на видобування руди. Але так як в мене вона вже є, я вам цього показувати не буду, та й не думаю, що зараз мешканці Тамблвіду на місці. Я гадаю, вони відпочивають. Тому сідаємо в свого воза, карету чи диліжанс і вирушаємо до, власне, мідної шахти. Можна їхати дорогою, можна їхати усім, чим можна, де хочете, там і їдьте. Головне, щоб не розвалити воза і доїхати цілим. Так. Заїхавши на територію шахти, будьте обережними, тут дуже багато змій, іноді забігають деякі гості. Але вони місцеві, вони можуть з вами привітатися, або ж якщо у вас не буде ліцензії, то можуть потягати по кактусах. Але то таке. Що ж, дістаємо з воза ось таку штуку. Хоп. Такий має бути у вас візочок. Тихесенько йдемо в шахту. Сподіваюся, тут нікого зараз не буде, щоб мене не налякали. Підходимо, проходимо. Обережно динаміт. Він трішки може бухкати. І тоді вас відправлять далеко-далеко в лікарню. Так. Ось тут найближча точка, де можна добувати мідну руду. Що ми ставимо? Візочок. Я навіть нікуди не відходжу. Тепер беремо кирочку, має, до речі, бути у вас. І що? І починаємо добувати. Отак. Раз. І давай. І два. І так треба зробити 20 разочків. Так, 20 камінчиків. Ну, скажімо, 20 камінчиків ґрунту треба зібрати, а потім буде потім.
2,000 years later.
Коли ви зібрали 20 камінчиків, ховаємо свою кирочку. За допомогою Alt натискаємо на візочок ваш. Натискаємо вести. Оп. І таким бігом лебедя. Ох, нічого собі, тут буря підіймається. А таким бігом лебедя. Дивися. Хоп. <laughs> Ой, біжимо на переробку руди. Ох-ох-ох-ох-ох. Оце так погода швидко змінилася, але то не зважай на то уваги. В шахті ти нічого не побачиш, не почуєш. Так, забігаємо сюди. Підходимо до такого недостаночка якогось. Тут десь перебирають руду, очищають і все таке інше. Натискаємо очищення руди. І хоп, все, ви успішно вивантажили тачку. Написано. Чудово. Або ж можете вести тачку знову в шахту, або забрати, вона буде у вас в інвентарі. Але я постійно веду. Отак взяв і побіг. Лебедем, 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 швиденько, швиденько. Йой-йой-йой-йой-йой, як страшно тут. Ви що? Ні-ні-ні, так не лякайте мене. Прибіг сюди і... Або відразу скидаю візочок, або збираю вже. Як то, друже, страшно стало. Або назбирую багато-багато-багато, а потім все скидаю. Ну, якось так, знаєш. Якось так. Давай я поки що поставлю. І отак. І заберу. Вага тачки цієї 15 кг, тому май це на увазі. А зараз дякую тобі за увагу. Сподіваюся, воно тут було корисним, оце, ну коники там не його. Йой-йой-йой-йой-йой, то в мене фон там позаду. Сподіваюсь, усе сподобалося, і ти підпишешся на канал, натиснеш вподобайдена і приєднаєшся до нашого сервачка, будеш допомагати розвивати економіку, там і ще що, коротше, все, що тобі сподобається, ти будеш тим займатися. Це був Джеф Тіндал, тобто дядько Шурік. До зустрічі!